Трагедія трапилась у Сарнах. 15-річний Давид порався по господарству, варив картоплю худобі. Його мама разом з дворічним малюком якраз і йшла йому на допомогу. Раптом у дверях побачила сина, він горів немов факел. Потім став помітним і дим, що вирував з-під даху сарая.
Витягнув його, в кінці витягнув, вже він сам вилазив і повзав звідти, то я його витягнув на двір і сказав: біжи додому. Він був абсолютно голий вже, обгорівший.
Невеличку господарчу будівлю охопило полум'я, гасили вогонь сусіди. Давид тим часом побіг до хати і благав маму не викликати швидку. Син був у шоковому стані, розповідає матір, і при свідомості. Намагався гасити себе водою. Шматки шкіри відпадали від тіла разом із рештками синтетичного одягу. Хлопця відразу госпіталізували у реанімацію місцевої лікарні. У нього майже 100% опіків тіла.
Зараз все робиться для того, щоб підтримувати його системи, які підтримують жизнеобеспечення організму. Дуже довго ми з ним працювали, ну, зробили, що по можливості зробили лампасні розрізи тільки для того, щоб можна було увеличить экскурсию грудной клетки. Настолько все было сжато отеком, что ожогом, что просто не было экскурсии грудной клетки. Нельзя было аппаратом вдохнуть.
Як сталася трагедія, рідні та сусіди лише здогадуються.
Взорвалась каністра, я не знаю, як це.
Вона не взорвалася, тому що я бачив каністру.
Я не знаю, як, що до чого там, я не можу понять.
Каністра ціла, то він десь розлив її чи облив її, не зрозуміло, тому що каністра, коли зривається, то вона розірвана, а так вона ціла.
Він розтаплював плиту, наскільки я так розумію, що може не міг розпалити і почав бензина підливати туди. Ну, тому що других варіантів у мене нема. На що він її брав оттуда?
Батьки щодня моляться, аби їх син жив. У хлопчика не працюють нирки, відпадає шкіра, школяр у шоковому стані.
Боже, він там такий страшненький, він от на трубочках, на всьому. Спочатку лікар сказав, що травми несумісні з життям, що він, можливо, не буде жити. Але він живе, він бореться, він така, Господь, така добра дитина, що таких просто дітей в світі не буває. Його ж всі знають, сказали, така добра дитина.
На порятунок Давида потрібні шалені кошти. Допомогти можна навіть кров'ю. Головне на станції переливання вказати – здаєте її для Давида Кобринця з міста Сарни.